Де пошкоджені, де зруйновані повністю три основні підстанції, якими запитані якраз і місто Білопілля, і місто Ворожба, і навколишні села. Тобто на даний момент без енергозабезпечення маємо 16,5 тисяч абонентів.
Ввечері тут дуже мало людей, тому можна приходити заряджатись, але там Wi-Fi, от, наприклад, вчора не було вже ввечері. Тобто люди шукають десь зв'язок, пробують десь дзвонити. Буває зв'язок там в центрі або на базарі у нас. Плюс-мінус люди якось ловлять, але все одно це не те. У нас газова плита є, в принципі, павербенк є, холодильник не відкриваємо взагалі. <laughs> Папа каже, якщо на дровах будемо <laughs> готувати їжу, якщо треба буде. Ось, а так нормально. Вчора при свічках з мамою грали в настільні ігри. <laughs> Було круто.